Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді світодіодні автолампи. Показник кольору температури світлового променя п'ять тисяч п'ятсот. Біле світло повністю копіює денне освітлення, що усуває втому очей водія, а також дозволяє чітко виділити всі зустрічні об'єкти на дорозі. Інтенсивність світлового потоку дорівнює п'ять тисяч люменів. Виходячи з перших двох пунктів, варто відзначити, що промінь світла не схильний до розсіювання. За рахунок цього забезпечується дальність і чіткість освітлення, а також запобігає створенню відблисків, здатних засліпити водіїв зустрічного потоку. Потужний рівень роботи знаходиться в діапазоні двадцять п'ять п'ятдесят ват, що значно менше, ніж витрата струму іншими типами лампочок. Вбудований радіатор ефективно відводить нагріте повітря від елемента, що запобігає поломкам в результаті перегріву. Автомобільні лампочки мають найкращий тип спайки, чіп створений за останніми технологічними досягненнями та проста система підключення. Замовити їх можна на сайті clearance up крапка com.